Живу в Біляївці, маю четверих дітей. Саме меншій доньки 4 роки на старості літ. Дочка Оксана 20 років, сину 21 і Нікіті 12 років. Перший пожар – це як новички. Приходять, перший пожар, тебе вступаєш на роботу, облили водою і уходиш, облили водою. Раніше була різниця, ми не виїжджали, допустим, там кота достати, ну, допустим, такі. На ДТП рідко виїжджали, в основному виїжджали на пожари. Ну, не було прильотів, війни не було. Вот это разве що. А зараз ми виїжджаємо везде. То есть ми задействовані на прильоти, на пожежі, на ДТП, на надзвичайні ситуації, які стосуються наших підрозділів. Старший син пішов служити ДСНС в 19 років, якраз коли вже розпочалася повномасштабна війна.
Якось був маленьким, років десь 4 мені було. І батько мій працював вже пожежним рятувальником. Я за цим всім наблюдав, я собі дав ціль, і можна навіть сказати, мрію стати як батько свій. Мені це подобалось, як батько приїжджає і розказує мені про всякі випадки на пожежах. Мене це прям дивувало. Протягом вже 13 років я займаюся вже спортом. Це моя мрія з дитинства була якось досягнути своєї мрії професіонального спорту. Але час склався, що тепер в мене саме головна професія – це бути пожежним рятувальником. І для мене це больша пошана рятувати людям життя. Я батько якось сказав, що я коли виросту і стану теж пожежним рятувальником. Мені ніхто не вірив. Бабуся та дідусь говорили, що синочок, ти ще маленький, воно тобі точно треба, тому що підростеш, цілі поміняються, підеш по другій сфері працювати. І я собі сказав, що в мене в житті нічого не зміниться.
Він каже: "Папа, я тебе навіть може коли-то й переросту". Я говорю: "Дай Бог, звісно, синок, що ти мене переростеш. Я навіть буду тільки радий".
Я працював водієм на На то время. І мені батько дзвонив і говорить, є набір в пожежні рятувальники, хочеш чи ні. Я кинув всю роботу свою в той же день і сказав папі, коли вже можна збирати документи. Місяць там відучився, і мене поставили на посаду пожежного рятувальника. Масштабних пожеж було дуже багато і дуже багато, на яких я працював прям со всіма со своїми побратимами, со всіма наравні.
Там загорання двох етажів, по-моєму, чотирьохетажного здання. І ми <laughs> якраз ми тушили з криші, наша частина тушила з одного боку, а їхня частина з другого боку. І якось ми вийшло, що стрілися на криші, ну до друга не могли підійти, просто помахали руками, каже, папа, Саша. І так ми тільки-тільки словами, і все, і далі робота пройшла як положено.
Заїхали ми пожежно-рятувальною машиною через ці ворота, почали прокладати магістральну лінію і одразу вже почали робити комбінований підйом і приступили до роботи гасіння пожежі. Поклали штурмову драбину на той дах і потім вже передали трьохколінну драбину для гасіння полум'я через ото маленьке віконце.
Наш начальник караула сказав одягнути апарати і пролажуємо лінію з другої сторони для відбиття школи. Коли ми вилазили на кришу, я подивився наліво, що хлопці ріжуть арматуру, і побачив знайомий силует. То був мій син. Я йому помахав рукою. Ну, він не одразу мене помітив.
За великої пожежі був великий дим, сильне задимлення. І коли трошки дим розсіявся, і ми друг друга впізнали. Коли передали по радіостанції, що загинув командир відділення, я одразу ж запанікував, і мене хлопці одразу ж почали успокаювати, говорити, що все з твоїм батьком добре, добре. І тоді я зібрався з мислями і почав далі працювати.
Я вже побачив, коли вже спустилися ми. Звісно, прикро. Ми з ним не один рік тушили пліч-опліч пожари. У нього і дитина залишилася, і жінка. Прикро.
Не один раз ми зустрічалися з нами навіть на прильотах. Перший прильот був по Київській трасі, склади там, да, вони не поцілили куди треба було, впала просто ракета. Теж, ну слава Богу, без жертв. Дико було, ну, взрыв такий був, трошки було як би тьох, а, ну все одно. Потім вже все було нормально. Ми не знали, що буде частіше чи ні. Це, ну, як би перший прильот ще не було, ну як, сказали, що не говорив ніхто, що війна. Ми не знали, ми приїхали, ну, може закінчиться це. А воно наоборот.
Воды. Объект. Обычно.
Я знав, на що я йду. Я знав, що великі угрози, тому що під час ворожих атак теж і гибли колеги наші. Було трошки страшновато, був страх, але моя ціль ніяких преград мені не дала. За свій час, скільки я вже працюю, біля 15 прильотів, я на них залучався. Ми сиділи утром в укриття і ми чули вибухи з підвалів. І ми поняли, що є приліт. Дали відбій, ми одразу вже вдяглися і виїхали на місце пожежі. Було дуже сильно багато постраждалих. Були так і жертви, так були і ранені. Когось вдалося витягнути по сходах. І бувало, що на покривалі теж виносили лічно. Я допомагав витягувати людей з того жахіття, що там було. Адреналін переповняє всі емоції. Я нічого, в мене не було ніяких емоцій. Я от бачу пожежу, бачу полум'я, бачу постраждалих людей. У мене тільки одна ціль – побистріше це все зробити, врятувати і загасити полум'я.
Самі такі повномасштабні це складські приміщення по Київській трасі, там більше 2000, по-моєму, квадратних метрів було. Там склади були больші, і там, к сожалению, були жертви теж.
Внимание, особовий склад виходить на безпечну відстань.
Стояли на криші, працювали, і в той же час почалася повітряна тривога. І було видно, як ракети летіли і були вибухи. Одночасно і паніка, і страшно.
Шахед упав на житловий будинок. На жаль, під завалами ми достали маму, син врятувався, але оторвало руку йому. Ну, живий, а чоловік з легкими там телесними знаходився в скорій допомоги. Другий горів поверх повністю. Ми зайшли внутрі, горіло, відбивали. Вот эта часть тоже тут, получается, крыша, когда упала, вот тут було займання, і жінку ми знайшли вот там в самому углу. І металом привели, і кирпичами, і ми її розгорнули. Жінку ми, часа, мабуть, два розкапували. Ми шукали її, вона була під завалами, ми не знали, де вона знаходиться. Все-таки ми її знайшли, ну, без признаків життя. Темно, нічого не видно. Ну, ми вже как бы, на свої роботи вже привикли. Вже автоматично все вирабатується, не обращаєш внимания. Дружний колектив, можна положитися на колег, все дружно і друг другу допомагаємо.
Це моя підтримка, це моя опора, це мої психологи, які мене во всьому піддержують, мене десь там щось я не знаю, вони мене навчають, об'ясняють, що то, якщо що то не то. Я получаю від своєї служби максимальне удовольствие.
Потенціал у нього був, я це побачив. Плюс він займається боксом, тобі ж він спортсмен, я також спортсмен. Я зразу зрозумів, що ми знайдемо спільну мову. На початку якісь там завдання я там трохи побоювався, трохи більше там слідкував, ніж за більш досвідченими рятувальниками. Але вже рік пройшов, як він в моєму караулі, і все добре, все вміє, все головне бажання. Він намагається так бути відповідальним, він добра людина, це багато чого значить. Він старанний, постійно після пожежі, там, після якихось подій до мене підходить і каже, там, чи я правильно все зробив, чи правильно так, так, так. Ми з ним спілкуємося, розмовляємо.
Для початку стати командиром відділення — це по-перше. А друге — перейти його уровень професіоналізму, стати начальником караула свого ж і доказати своєму батьку, що я можу більше, ніж він.
Щоб він свої слова повторив на ділі. Перегнав мене. Беріг себе, поменше пожарів, як обично. У нас говорять на це сухі рукава, щоб побільше, щоб були сухі рукава. Не виїжджав нікуди, поменше. Морально разве що буває, коли за людей переживаєш.
Так, слава Богу, ні. На рибалку їду, якщо це можливо, якщо я на рибалку ходжу зимою і літом, без різниці. Розслабляюся, не лізуть другі мислі. Вирости дочку, побачить онуків, нянчиться з ними. Та щоб всі були живі. І мир. Саме головне — мир на цій землі.
Взяти свою любиму дівчину і полетіти в теплі краї на недільну відпустку, провести гарне время. Ну і вернутися обратно в Україну.